Вітаю всіх глядачів мого каналу. Сьогодні ми знаходимося з вами ось в такому садовому центрі. Це Кіпр. От, хочу вас, вам показати рослини, які тут пропонують, і дуже цікаві. От я сама передивилася <laughs> усе. От, і хочу і з вами також подивитися. Дивіться, які красиві квіти. Ну, скажу так, що центр – це один із таких великих центрів, да? І, ну, пропонує він дуже якісні товари, але, ну, не всі, звісно, можуть купувати рослини. Чомусь от по Кіпру нема таких зелених садів, як от на Україні. Ну, ціни можете отак от дивитися, які пропонують. От, наприклад, сто п'ятдесят євро, да, така рослина велика. Тут от композиція, ну, тут кольоровані, виходить, різні квіти. От, е, ну, це так от, от ще покажу вам, дивіться. Ну, я така, що <laughs> звідси все пере-, ну, не везеш же ж з собою. Просто так подивитися, може, якісь квіти собі і виберу. Це оливки, от, дерева, а ще там будуть, ну, дуже такі великі, де великі дерева, то вони з іншого боку, там можна все це собі придбати. Ой, ну як, яка тут все краса. От, бонзаю багато, от бачите, от такі от. Все це тут, от, в принципі, в дворах я бачила, що е, виставляють так от в горщиках, вирощують, поливають. Дуже е, проблема тут велика з водою е, в цьому році на Кіпрі, і навіть е, не дозволяють і м, поливати, мити машини забороняється, там со шланга, да, тільки з відра. Але, ну, в принципі, рослини люди вирощують. Бачите, отак, отак от дуже багато так виставлено різних рослинок. От, можна свої садочки оформлювати. Ну, в принципі, показано, не тільки продається, продається рослини, а і е, ну, багато дуже е, композицій, де показано, як можна ці рослини е, застосовувати. Ну, рослин дуже і дуже багато. Зараз вам ще покажу. І злакові тут є. Ну, мене більш цікавить тут же ж е, південний регіон, і більш цікавить, звісно, злакові є у нас і так далі, але е, ще <laughs> цікавлять більше цитрусові рослини. Тому піду подивлюсь туди.
Ну, а вам, а вам покажу все, що тут пропонується. Тобто цей центр, він такий особливий, він збирає ну, рослини не просто аби там якісь, а все ж таки вони відрізняються від інших. От, ну, тут, бачите, які великі дерева, от, великі ємкості. Це магнолії. Знову ж таки, злакові. Ну, от, от що робити, <laughs> коли подобається багато різних рослин, от що робити садівникам, да? Ну, дивіться, яка краса, да? Злакові які. Ну, розмір, розмір, звісно, різний рослинок. От, так що, так що так от. Цікаво все. Не знаю, що це за квіти, але от е, дуже багато я їх е, бачила і в місті. От саме такі ці... Ну, а це, а це ось такі от цитруси. Подивіться. Е, мандарини, лимони. Бачите, от яка висота саджанців. От, але, ну, в принципі, вони тут всі доглянуті, дуже доглянуті. Не видно <laughs> тут таких шкідників, бачите, лимони. От, багато садів, звісно, на Кіпрі е, з цитрусовими рослинами. Тут повністю назви є. От, апельсинки. Ой, тут грейпфрукти. Бачите. Сам в літак все це не, не поміститься. <laughs> Це точно. Ну, але от навіть отак от виходить, от бачите, тут крапельний полив до кожної катки проведено. І зверху от нема, зовсім нема зверху, от подивіться, просто небо, да? Ніяких сіток нема. Тобто всі цитруси, вони знаходяться просто під відкритим небом. О, клементинчик. Це точно клементинчик. Ой, а тут навіть і квітне ще. Ну, цитруси вони такі, вони е, зав'язують плоди, потім скидають їх, потім е, знову е, те саме квітнуть. Ну, це лимон. Це лимон, він постійно так робить, в принципі, і вдома у нас. Лимони. Отакі от. Це апельсин.
Ну, в общем, дерева великі, це клементинчики з таким от листячком. Ось такі от плодики. Так, зараз виходжу звідси. От. Ну, врожаю багато на цих деревах, просто неймовірний врожай. Ну, дерево, от дивіться, получається десь висота його ось ем, з каткою. І дивіться, зовсім невелика катка. В принципі, тут літрів тридцять, мабуть, тридцять-сорок літрів. Дерево висотою, ну, мабуть, два метри висота. І подивіться, яка навантаженість, навантаженість, от, бачите, плодів. Це взагалі просто от неймовірна. Неймовірна кількість. Все це досягається, звісно ж, правильною обрізкою дерев. Не можна показати вам, дивіться, які гігантські помела висять. Це просто неймовірно. Ось так от можна вирощувати, бачите, в катках вирощуються отакі от гігантські помела. Ну, тут на цьому дереві я так нарахувала раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ну, більше двадцяти штук точно. Більше двадцяти штук отаких от гігантських помела. Ось такі от плоди. Ну, це ж вони ще будуть збільшуватися в розмірі. Так, треба подивитися, що це за назва. Ой, злякалася. Чоловік щось крикнув, а я злякалася. Це мандаринки. Мандарин, тут теж мандарин. Піду подивлюсь, чи зараз де невеличкі, може, саджанці є. Є ще і невеличкі саджанці. Тут і виноград є. Ой, а який вкуснючий виноград у них тут. Це взагалі я пробувала е, плоди кишмішів. Ну, от бачите, тобто вирощують все. Все вирощують. Тут от, е, біля кожного сорту не просто назва, а от е, опис його повний. Ну і от виходить отак от. От в таких от, а ґрунт, от дивіться, глина. Глина ось е, з камінням різним, мінерали, да? Ну, шість євро, шість євро. От якийсь виноград фентезі. Ось така, отака ціна. Тобто оце виноград, саджанці. Ну і великі, звісно, великі саджанці.
Зараз піду з цієї сторони теж отак от все такі великі от. О, інжири. А інжири десь я бачила, а, от інжири. Гранати, інжири, от мене цікавить от, от такі от маленькі, якщо можна їх кудись там заховати в сумку. І гранат. От дивіться, які невеличкі саджанці граната, да? Ну тут воно, мабуть, може щеплене, не знаю, саджанець невеликий, зовсім невеликий, вже висить з плодами. Теж, получається, ось, бачите, така глина. От, і в цієї глині воно у них зростає. Це інжири. Інжири з плодами. От, інжир з плодами. шість євро. Якийсь сорт Лаєдзана. Що це за сорт? От, бачите, тут все вже з плодами. От такі от справи. Так що великий такий торговий центр. Ой, а це мушмула. Точно. Це мушмула. А, а от більші саджанці граната. Теж от об'єм, отакий от об'єм. І ось такі от плоди. Бачите, які плоди получаються. Ну, о, в принципі, дерево невисоке. Десь, ну, метр, два метри точно є. От. Але ось отак от багато плодів. Тому хто вирощує на півдні, і, вірніше, не на півдні, а на півночі, то, виходить, от можна в катках таких вирощувати гранат. Ну, це мушмула. Точно, мушмула. Тут от також гранат, це я вже зайшла в дебрі якісь. Тут інжири. Ці інжири теж з плодиками. Дуже вон багато плодів. Ось так от, от плоди. Ось плоди. Ну, в общем, плодів, плодів дуже багато. Тобто саджанці такі от, бачите, от повністю з плодами. Саджанці олеандра. От, це не знаю що. Це оливки. Дуже багато сортів різних олівок. Всі вони щеплені. Бачите, щеплення. Ось таке от щеплення. І ось такі олівки. Ціна тут у них стоїть вісім п'ятдесят євро за саджанці. Ось такі от саджанці олівок.
От. Ну, в общем, такий цікавий торговельний центр. Так що займаються вони тут не тільки квітами, ну, вірніше, вирощують, а от дуже багато таких плодових дерев. Зараз ще щось подивлюсь цікаве. Зараз я вам покажу от дерево кумквата. Подивіться, як воно сформовано, да? І ось дерево кумквата. Тобто таки, таке воно струнке, отак от, да? І високий штамб, дуже струнке, струнке, ну, просто написано кумкват і все. Ось такі от плоди, ну, видовжені плоди. Це, мабуть, кумкват Маргарита. От тут кумкват, ну, коротше, кумкват дуже-дуже-дуже багато плодів. Ціна у нього сто сорок євро. Отак от, сто сорок євро у кумквата. От. І, ну, висота два метри, мабуть. В принципі, в ширину дерево невелике. Сантиметрів сімдесят, мабуть, отак от в довжину. І тут теж. Тобто, виходить, воно йде в висоту. От, більшу висоту йде. От ще раз покажу, як він формований. Получається, бачите, невеличкі отакі от гілочки в нього, да? І вони закінчуються всі плодами. Тобто, отак от гілка одна центральна, потім отакі от невеличкі, отакі невеличкі гілочки, і всі вони от з плодами. Бачите, яка е, ну, плодів скільки багато. Тобто плодів, ну, просто неймовірна кількість. Е, об'єм горщика, мабуть, ну, сорок або шістдесят літрів. А це взагалі от дерево от невеличке. От воно все. Оце воно і все. От. Але дуже-дуже багато в ньому плодів. Ну, просто неймовірна кількість плодів. Знову ж таки, ґрунт глина. От. Тут глина. Ну і крапельний полив. Є рослини також от під сіткою. Сітка така не як у нас, а така дуже щільна. Дуже щільна сітка. І ось, <laughs> дивіться, петунія, гвоздика. <laughs> Те, та, що у нас, да, зростає. От. Тобто все це тут є. п'ять євро. <laughs> Ось такі от кущі гвоздики, п'ять євро. Будь ласка, бальзамін, <laughs> будь ласка. Ой, а це я не знаю, що це таке.
Я таких квітів не вирощувала, не знаю, що це таке. Треба подивитися з, з іншої, іншого боку. О, вербена. Точно. Вербена. <laughs> Так що, от бачите, <laughs> рідні рослини, ті рослини, які ми вирощуємо, тут також є. Там кактуси. Десь тут кактуси ще є. Трошечки. А, і тут я в магазині купувала ще плоди кактусів. Зараз вже сезон. Вон, дивіться, бачите, купують люди квіти, петунії купують. Е, те саме, пробувала, я куштувала е, тут плоди кактуса. Е, значить, жовті були і е, ті, такі рожеві. Ну, такі трошечки солодкі вони. О, <laughs> впізнаєте? два п'ятдесят коліуси. Ціна два п'ятдесят, отакі великі-великі, два п'ятдесят євро. От. Ну, сітка, от бачите, отак от, он сонце там видно. Так, що тут ще таке цікаве? А, е, от это пезіон фрукт, да? Написано пезіон фрукт, вісім п'ятдесят. Ось такий от. У мене онучка дуже його любить. Ой, і тут моя слабость, манго. Ну от не виходить у мене його вирощувати. Манго тридцять п'ять євро, саджанці ось в таких от великих горщиках. Менше я не знайшла саджанців. Ну, тут горіхи різні. Це папая. В общем, все підписано і всюди є шістнадцять п'ятдесят папая, всюди є опис. Якщо люди не знають, що це за рослина і там ще що-то, ну, в общем, так що це гуава. Коротше, все тут стільки багато е, рослин цікавих. От. Ну, ці рослини от спрятані під сіткою. Так що так от я вас ознайомила. От ще. Ну, в принципі, а от з квіткою, бачите? От є квітка тут і тут є квітка. Ну, не знаю, у нас в Україні хтось має плоди ці чи ні. От побільше є плоди вже, да?
Ну, рослина, в принципі, висотою, ну, це, мабуть, горщик десять літрів, ні, більше, мабуть. І от рослина, в принципі, ось така. Ну, прив'язана повністю отак на палках. Бачите, скільки опор. Тобто все підв'язано, воно не валяється. От воно все підв'язано. Ну, от дивіться, яка е, ну, товщина, да, рослини. І ось так, ну, метра два, виходить, висота. От я стала, піднялася, трошечки руку протягнула. От, получається, отак от. І тут все в квітах. Ну, мабуть, вони зараз, якраз зараз і квітнуть. Ой, така, як, знаєте, рука ліпка стала, як це саме, е, ну, як мед. Ой, а тут, <laughs> господи, как, бачите. Так що назви, назви всі є. І ці драгонфрукт тридцять п'ять євро. Драгонфрукт, ви бачите, от такий от великий, тридцять п'ять євро. Ну, хтось питається, звісно, у нас в Україні е, вирощувати. Ну, а тут це вони, їхня рід, рідна, так сказати, <laughs> природа і так далі. Ну, тут знову, от, а тут чомусь під сіткою стоять. Знову апельсини, мандарини. Е, нічого я тут меншого не знайшла. Е, в общем, отакі великі рослини, получається, даже навіть от якщо вони от, в такому от, ну, тільки посаджені і щеплені в цьому році, то получається ось такі от великі от саджанці. І такий саджанець, ой, лимон, ціну не бачу. Зараз подивлюсь, може тут где-то тут лимон, як вісім п'ятдесят євро. От он, получається, щеплений. І ось висота десь, ну, метр п'ятдесят, метр шістдесят. Ось таких от, получается, этих самых, ну, горщики такие из э, клеенки. Э, ну, от вісім п'ятдесят євро, да? Так що тут от саджанці ще теж прив'язані на бамбук, тож, теж лимон якийсь, лимон, Юрека, Юрека, що таке лимон, поліфорі якийсь. Тут от вісім п'ятдесят. Висота, ну, висота метр, мабуть. Десь метр.
Так що от на такій екскурсії я побувала. Може, щось пошукаю собі і виберу щось маленьке, якщо вдасться. <laughs> Зараз буду шукати, <laughs> що можна, то що такі великі дерева, звісно, не нікуди, як, як відсюди вивозити, не знаю. Не можу поділитися поки що з вами інформацією. Ось такий от великий-великий центр. Ну все, показала. І ось бачите, посеред пустелі якісь квіти. І багато їх тут. От кругом все сухе, але квіти тут є. Сонце пече. Дуже, що це за квіти, не знаю. Треба буде подивитися, ну, десь подивитися, що це за квіти. От на таких от кочках вони, і їх тут багатенько, а кругом от сухо-сухо. Дивіться, які. Може, хтось знає, що це за квіточки. Ну, щоб ви бачили. О. Прогулюємося по парку, і от все більше на це звертаю увагу, що там, де е, от є крапельний полив, там є і отакі квітучі дерева, тут от і сосни чи хвойні якісь е, такі, як, е, ну, вони різні хвойні, скажімо так. Не, не знаю я їх назву правильно, як сказати, але ось така от зелень, вона е, всюди, просто всюди, е, де є крапельний полив. Емоції зашкалюють. Сьогодні такий насичений день: спочатку море, потім пустеля, а тепер ось гори. Дуже високі гори, от, і дуже різноманітна природа. І йдемо вже, так сказати, пішки, от, в ту частину, де вже і машини не їздять. І обіцяють показати саму високу точку, де можна побачити вниз всі гори і весь острів, так сказати, зверху донизу. Я, звісно, була в горах в багатьох країнах, і, ну, з того, що я сьогодні <laughs> бачила, все ж таки гори і море я люблю <laughs> більше, ніж пустелю. Хоча пустеля, вона, звісно, ну, заворажує. Але гори це, ну, просто Так сказати, любов на все життя. Хочу вам показати, от хто не знає, наприклад, що завдяки оцим от мінералам, от, бачите, отакі от, отут от і росте все, як скажене в горах. І той же інжир, і цитруси, і гранат. Ну, в общем, дуже оце все, получається, для рослин, ну, багато мінералів, розумієте? І тому воно так от росте. І навіть я вдома додаю в свої рослини от, ось такі от мінерали, тому що тут заліза дуже багато. От. І інжир, цитруси – це для них дуже гарні мінерали. Ото, що лічузупон ми покупаємо, <laughs> оце тут <laughs> мінералів в цих горах дуже багато.